У селищі Гнатівка, що на Київщині, вшанували вояків Української Народної Республіки. За твердженнями істориків, саме тут дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року був сформований окремий Запорізький загін, перше регулярне формування армії Української Народної Республіки. У згадку про цю подію на стіні старовинної каплиці у центрі села встановили та освітили пам'ятний знак. Вшанувати вояків зібралося близько сотні місцевих мешканців, киян та активістів історичних клубів. Гроші на виготовлення меморіальної дошки збирали волонтери військово-історичного товариства «Героїка», що займається вшануванням пам'яті українського визвольного руху. дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, опісля десятиденних виснажливих вуличних боїв за Київ під тиском більшовицьких військ, українські збройні сили відступили у бік Житомира. Штаб української армії опинився у Гнатівці, де відбулося переформування вояків та створено першу регулярну збройну організацію. Вже першого березня вісімнадцятого року оновлений Запорізький корпус армії У Ен Ер звільнив Київ від червоних.
Це є місце таке ключове і значуще в історії українського війська. І ми сьогодні зібрали Гнатівську громаду, небайдужих городян Києва тут, аби вшанувати бійців, які боролися майже сто років тому назад за незалежність України.
Це наче маленьке село під Києвом, але це історичне село. Абсолютно тут сказали правильно виступаючи, що, можливо, тут треба приймати присягу воїнам України. З цього початок був української е, Збройних сил.
Армія Української Народної Республіки була армією надзвичайно патріотичною. Сьогодні е, в нашій новітній відродженій українській державі е, офіцерам потрібно брати приклад, вчитися тій відданості своєму народові, героїзму.